Шановні глядачі, прийміть мої вітання. Нехай здійсняться всі ваші побажання. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Пишу я цей прогноз заздалегідь і щиро дякую усім, хто дивиться мене в цю мить. Сьогодні розглянемо п'ятницю дванадцяте липня ось такими дуже цікавими картами Слов'янське міфологічне Таро. Дуже цікава колода, яка є в декількох варіантах. Цей найкращий, він якраз як створений для відео. А епіграф буде з цієї книжки Сергій Плачинда «Міфи і легенди давньої України». Хочу вам трошки зачитати за язичницький календар, який, на жаль, вже втрачений. Язичницький оріанський рік упродовж тисячоліть мав тринадцять місяців. Між груднем і січнем був злидень. Кожен місяць мав по двадцять вісім діб, чотири тижні по сім діб. У кінці року додавався один день, так звана Маланка двадцять дев'ятого лютого. За чотири роки до Маланки додавалася ще одна доба – високосний рік. Відтак тринадцять число місяців множилося на дванадцять число сузір'їв, крізь які проходила Земля за рік свого огортання навколо Сонця. Виходила цифра сто п'ятдесят шість. Наприкінці ста п'ятдесяти шостого року додавався ще одна доба. Далі сто п'ятдесят шість множилося на двадцять один, загадкове число, тайну якого знали тільки волхви. Виходило три тисячі двісті сімдесят шість. Наприкінці три тисячі двісті сімдесят шостого року додавалася ще одна доба, відтак, відтак цикл починався заново. Сучасні астрономи засвідчують, що цей давньоукраїнський календар враховує астрологічний ритм огортання Землі і Сонця з точністю до нуль десятої, нуль четвертої десятої секунди. Новий рік у давніх українців починався першого березня на свято Лади. Язичницький давньоукраїнський календар, на думку вчених, досі залишається найпростішим і найдосконалішим за всю історію людства. Свідченням цього є те, що вже понад сто п'ятдесят років учені світу порушують питання про заміну недосконалого григоріанського календаря. Ще тисяча вісімсот тридцять четвертого року італійські астрономи запропонували повернутися до язичницького оріанського календаря тринадцять місяців на рік по двадцять вісім діб кожен.
Також у язичницькому календарі було дванадцять років, які потім сперли китайці. Отож, що це за роки? Враховуючи їх з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцять третій рік. дві тисячі дванадцятий рік собаки, дві тисячі тринадцятий рік корови, дві тисячі чотирнадцятий рік коня, дві тисячі п'ятнадцятий рік риби, дві тисячі шістнадцятий рік півня, дві тисячі сімнадцятий рік бджоли, дві тисячі вісімнадцятий рік вола, дві тисячі дев'ятнадцятий рік ведмідя, дві тисячі двадцятий рік сокола, дві тисячі двадцять перший рік кози, дві тисячі двадцять другий рік лелеки, дві тисячі двадцять третій рік тура. Ну і сумісно дві тисячі двадцять четвертий це знову рік собаки, а попереду нас очікує дві тисячі двадцять п'ятий рік корови. І так по колу. Східні народи запозичили у давніх українців тотемну символіку в літочисленні, хоча вони внесли, ясна річ, свій національний колорит. Ось такий досить інформативний епіграф сьогодні для вас. Ну, а що ж стосується п'ятниці дванадцятого липня, то це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, у вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці прогнозу теж буде карта за днем народження. Тож, якщо ви не дивитесь прогноз цілком, а це роблять більшість глядачів, можете просто подивитися карту за знаком зодіаку, карту загальну на цю п'ятницю і вже перемотати на кінець, де ви побачите карту за днем народження. Також не забувайте підписуватись на канал, якщо ви ще не поставили на дзвіночок, ставте на дзвіночок, робіть репости, ну і, звісно, щось дописуйте. Завтра зроблю перерву, і ця перерва буде до кінця літа. Я не буду робити на суботу ніяких прогнозів, бо, на жаль, вони не набирають тієї кількості переглядів, які б бажали самі карти. Тому, тому і карти дуже часто не бажають з вами розмовляти, бо мало переглядів. Я розумію, що літо, люди більш зайняті якимись іншими справами, одначе для нас, українців, літо, зима, все одне, продовжується війна, і тільки від нас самих залежить, як Швидко вона закінчиться. Ну, давайте налаштуємося на п'ятницю, кому запотрібно заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з раку, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Можливо, дехто з них святкує свій день народження. Отож, для вас непоганий день. Вам випав цар вогонь, а в класичному таро це розбита вежа, це найгірша карта. Вона випала перегорнута, і це каже про те, що ви сьогодні можете відновитися від якихось руйнувань, які, можливо, були у вашому житті. Сьогодні у вас гарний фізичний стан, сьогодні можна йти до лікаря, можна лягати на різні операції, а також відновлюватися і відновлювати своє оточення. Ті люди, які навколо вас, вони, можливо, потребують вашої допомоги, тому будьте благодійними, і це буде великий плюс у вашу карму. Також представники знаку Рак цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Овен. Для левів Чорнобог в прямій позиції. Це якісь обманливі ситуації, це ілюзії, які можуть на вас сьогодні навалитися. Сьогодні день досить неясний, я б навіть сказав похмурий, де ви важко бачити у просторі і важко бачити наперед. Сьогодні вас можуть надурити, сьогодні ви можете повестися на чиїсь солодкі слова, і ці слова будуть брехливими. Тож не довіряйте словам, не довіряйте людям, більше довіряйте власної інтуїції, вона вас не підведе. Сьогодні важкий день для того, щоб виходити зі якихось скрутних ситуацій. Якщо вас загнали у, у глухий кут, допомогти вам може тільки власна інтуїція. Що представники знаку Лева цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для Діви Морена. Ось така карта смерті в прямій позиції. І Морена – це зміни. Це зміни на краще, звісно. Будь-які зміни приводять вас до реалізації ваших якихось мотивів. Морена – це планета Сатурн, планета карми, планета долі, планета відповідальності за ті дії, які ви робили у минулому. Рекомендація сьогодні щось змінити або у зовнішньому вигляді, або у ставленні до якихось людей. Будь-які зміни у цей день на краще. Далі представники знаку Терези.
Лель та Леля в прямій позиції. Це карта закоханих в класичному таро, і вона дає вам можливості. По-перше, вона дає вам вибір. Саме від вашого вибору залежить те, яким буде цей день. Це карта спокус, це карта закохані, тому вона спонукає до закоханості, до зустрічі зі своїми коханими людьми, до експериментів, у тому числі і сексуальних. Сьогодні вас буде тягнути на авантюри, тож якщо ви, напевно, комусь щось збрешете у цей день, воно не буде відкрито. Будь-які таємні ігри, будь-які авантюри йдуть вам у цей день на користь. Що представники знаку Терези цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. Для скорпіонів от такий кітоврас. Кітоврас в класичному таро – це колісниця, і в прямій позиції це гарна карта. Ви сьогодні можете чомусь навчитися. Сьогодні у вас є певний досвід. Гарна карта як для учителів, так і для учнів, а також для людей, які постійно кудись їздять на своєму авто. Ваше авто сьогодні захищено, і воно вас довезе куди потрібно. Якщо ж ви просто будете пересуватися звичайним муніципальним видом транспорту, ви так само можете спокійно доїхати, куди вам потрібно. Сьогодні ви можете чомусь навчитися, і це головне, що представники знаку Скорпіон цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. А от стрільцям день малих результатів. Не розраховуйте на щось велике і яскраве. Карта Ярило в класичному таро – це Всесвіт. Він перегорнутий, тобто зараз світ навколо вас трошки перегорнутий. Розраховувати на великі результати цієї п'ятниці вам не слід. Навпаки, вам треба бути обережними, бо карта Всесвіту перегорнута каже про те, що ви можете попасти на дно прірви, але саме якщо ви відчуєте дно під своїми ногами, ви можете відштовхнутися та полетіти уверх до своєї мети. Якщо вам сьогодні тільки видають частину того, що бажали, то те, що вам обіцяли, намагайтеся задовольнятися хоча б тим меншим, що вам дають. Ще представники знаку Стрілець відсотків на дев'яносто зустрінуться чи переговорять з представником знаку Скорпіон, бо вам випали рівнозначні карти. Далі представники знаку Козеріг. Карта роду перегорнута каже про те, що вас сьогодні в цей день може очікувати щось несподіване. Несподіване вам перш за все можуть принести ваші родичі, тобто свої проблеми вони можуть перекинути на вас. Також карта роду перегорнута, вона спонукає на те, щоб, можливо, сьогодні треба трошки випити, одначе не забувайте про свої якісь норми, за які ви не заходите. Не запливайте за буйки і пам'ятайте, що сьогодні день несподіванок. Якщо ви не готові до цих несподіванок, краще посидьте вдома, попийте трошки пивка чи чогось більш крепшого, одначе тоді ви можете позбавитись оцих несподіванок, коли вас може щось вибити з вашого звичного ритму. Ще представники знаку Козеріг дванадцятого липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Водолії, вам випав ось такий індрик-звір, а це в класичному таро ніхто інший, як Сфінкс або Колесо Фортуни. В прямій позиції ця карта каже про те, що ви можете щось виграти у цей день, якщо ви будете ризикувати. Будь-які ваші побажання до людей будуть сприйматися благодійно. Сьогодні у вас дуже фартовий такий стан. Головне тримати, як кажуть, хвост пістолетом, хвіст пістолетом і намагатися у цей день ловити вдачу. Вона знаходиться на відстані витягнутої руки. Ну і ще представники знаку Водолій цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Козеріг. Для риб шиш. Ось такий шиш. Шиш в класичному таро – це блазень або крокодил. І в перегорнутому стані непоганий стан цієї карти каже про те, що у вас сьогодні святковий настрій, ви сьогодні піднесені, вам сьогодні не слід займатися якимись серйозними справами, ви сьогодні можете робити помилки, і помилки ці не смертельні, і спокутування від ваших дій у минулому також не відбудеться у цей день. Тож ви сьогодні буквально у нулі, що стосується грошей, навряд чи ви отримаєте те, що ви бажаєте, одначе вас все одно можуть очікувати певні подарунки. Що представники знаку Риби дванадцятого липня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Тілець. Для овнів Купала. Купала в класичному таро – це сонце або променисте сяйво. Це карта великих грошей, це карта гарної енергії внутрішньої, яка вас буде переповнювати у цю п'ятницю. Ви цією енергією також можете ділитися з людьми, одначе будьте обережні, цією енергією можуть скористатися енергетичні вампіри, бо ви в цю п'ятницю будете справжнім енергетичним донором. Ще це дуже гарний день для того, щоб підписувати якісь договори грошові, для того, щоб відпочивати, бо Купали – це свято. До речі, воно нещодавно тільки було. Я зовсім забув вас привітати, може, з ним, тому можете святкувати його хоча, хоч весь липень, бо зараз літо, і літо – це свято Купали. Ну і також, якщо у вас є можливість, проведіть хоча б вечір зі своїми дітьми. Ще представники знаку Овен дванадцятого липня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Для тільців випала ваша управительниця, планета Венера. Ось так виглядає зірка магів у цій колоді, і це богиня краси, Прия. Є, є таке слово польське пчиязнь. Пчиязнь – це дружба. І Прия, вона каже про те, що сьогодні з вами краса, сьогодні з вами позитивні емоції, не слід переживати ні за що. Навпаки, сьогодні гарний день саме для сексуальних відносин і для зіткнення з якимось мистецтвом. Мистецтво у цей день вас ще більше піднесе на сьоме небо. І нарешті представники знаку Близнюки. Вам випав маг. Ось так він виглядає у цій колоді. Це Сварог, це бог коваль, який кує своє щастя. Він випав перегорнуто, тож сьогодні нічого не розпочинайте. Будь-які розпочинання у цей день не принесуть вам задоволення, а навпаки можуть привести вас до якоїсь кризи, коли вам потім треба буде нести за це відповідальність, за те, що ви зробили цієї п'ятниці. Що стосується творчості, творчість теж неможлива, якісь ідеї просто буквально зачинені у цю п'ятницю. Ну і загальна карта дня на дванадцяте липня – Берегиня. Берегиня в класичному таро – це імператриця, і в перегорнутому стані це фізичні втрати. Це або втрати грошей, або втрати енергії, або втрати людей. І ми розуміємо, що війна ще не закінчилася, люди гинуть, тож сьогодні можливі, можливі якісь несподівані смерті і якісь руйнування. Земля страждає, земля вимагає покарання тим, хто несе їй великий біль. І це покарання не за горами. Ми чекаємо, молимося за наших бійців, які стоять на боці світла. А що стосується самого дня, ну вже непогано те, що цар вогонь перегорнута випав і не випало дідька лисого. І це каже про те, що день більш-менш спокійний, одначе слід звернути на деякі моменти. По-перше, зранку можуть вирубати світло. Карта Чорнобога, вона пов'язана з сутінками, якраз вранці можуть бути проблеми зі світлом. Потім несподівані години можуть відбуватися з вісімнадцятої години вечора і по закат сонця. Ніч більш-менш спокійна, без якихось несподіванок, навпаки, Карта блазня перегорнута, тож ночі можете спокійно поспати чи зайнятися якоюсь справою, якщо у вас буде світло, а опівночі світло таки дадуть. Якщо ви чекаєте на нього, краще трошки посидьте і обов'язково отримаєте електричний струм, якщо, звісно, ви ще собі ще не придбали генератор. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Янгол в прямій позиції, а це карта помірності, сонячний геній. Сьогодні ви знаходитесь під захистом янголів, вищі сили вас оберігають, і ви сьогодні можете зробити кілька справ одночасно, і ініціатива у ваших руках. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Білобог – це одна з ваших карт, бо це другий аркан, а число за вашим днем народження теж двійка. І це карта, перш за все, жіночої енергії, тож жінкам сьогодні пощастить. Гарний день для зустрічі, для отримання необхідної інформації, для продовження будь-яких справ та для знайомств. Ну і будь-які справи з жінками у цей день принесуть вам задоволення і успіх. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, я казав, що день у вас непоганий, одначе вам рекомендовано сьогодні побути трошки на самоті. Карта Перуна – це карта імператор в класичному таро, вона випала перегорнута, це каже про те, що люди можуть вас сильно навантажувати, тому якщо ви бажаєте зробити всі справи, як ви того хотіли, то вам в будь-якому разі слід бути більше наодинці, ніж довіряти свої ідеї чи свої справи іншим людям. Тож сьогодні не очікуйте від людей якоїсь допомоги, навпаки, вони можуть вам дуже сильно заважати, і я вам не рекомендую ходити на якісь масові заходи саме цієї п'ятниці. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнутий дідько дає вам надію, що з темними силами у вас сьогодні не буде зіткнення. У вас сьогодні якраз ви захищені від якихось фатальних зустрічей, навіть якщо ви будете йти ніс в ніс з людьми, яких ви не бажаєте бачити, вони вас просто не побачать. Тобто капелюх-невидимка на вас у цей день є, і головне внутрішніх демонів якось ліквідувати, і тоді зовнішні вам ніколи і ніяк не будуть страшні у цей день. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, ось вам рекомендую, будьте максимально уважними. Вам випало лихо однооке, і в прямій позиції ця карта каже про втрати, бо це карта повішений в класичному таро, і це жертви, це втрати. Єдине позитивного, що може бути в цей день, це якщо ви будете займатися благодійністю і менше думати за себе. Що ж стосується вашого фізич-, фізичного стану, він може бути т-, трішечки підірваний. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, я казав на початку, що день у вас неспокійний, одначе карта Велеса – це верховний жрець, він же папа, він же ієрофант, і в прямій позиції ця карта каже про те, що все залежить від вашого настрою. Якщо у вас сьогодні буде настрій, день буде дуже гарний. Якщо ви не будете гальмувати, все робити швидко, то ви будете швидко досягати своїх цілей. Тож слідкуйте за своїм настроєм і тримайте свій шлях саме за своїм настроєм. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута кит риба – це в класичному таро сила. І вона перегорнута, що стосується того, що сил вам якраз і не вистачає у цей день. Будьте обережні, раціонально, е, використовуйте свої сили і пам'ятайте, що якщо ви спортсмен, якщо ви військовий, сьогодні краще свої сили економити. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, чаклун в прямій позиції. В класичному таро це ніхто інший, як відлюдник або самітник, або ще інша назва заповідана лампада. І в прямій позиції ця карта каже про те, що, по-перше, будьте обережні, по-друге, не, не виходьте за ті межі, в яких ви існуєте, і пам'ятайте, що чаклун – це карта заточення, це карта саме ув'язнення якогось. Це може бути ув'язнення ваших думок, які можуть вас штовхати до меланхолійних і навіть психічних якихось розладів. А це також можуть бути суто фізичні заточення, тобто будьте обережні у цей день, бо у цей день можна потрапити буквально у в'язницю. І нарешті остання карта для всіх людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, доля і недоля. В класичному таро це карта Феміди або справедливості. В прямій позиції це показник гармонії, це показник того, що сьогодні ви можете вирішувати різні справи у різних установах, також у судових установах. Сьогодні доля на вашому боці, але чи все це залежить від вас. Якщо ви людина, яка контролює свої емоції, нічого поганого у цю п'ятницю з вами не станеться. Дуже гарний показник для жінок, які бажають завагітнити, і будьте А особливо щасливі, якщо ви народилися під знаком Терези. Сьогодні ваш день, ви можете максимально використовувати свою енергетику. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці трикутні, міфічні слов'янські аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть наші давні боги і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.